Всім привіт! Сьогодні розповім про будівництво у Total War Pharaoh Dynasties. Що будувати, як розвивати провінції, розберемось в цьому відео. Будівництво і розвиток провінцій – це стратегічно важливий аспект гри. Чим ефективніше працюють провінції, тим більше ви маєте ресурсів на утримання війська і, відповідно, бути більш успішним в захопленні нових територій. Можна виділити два основних напрямки розвитку провінції: в ресурсну сторону розвивати або у військову. Ресурсні спрямовані на максимальний видобуток ресурсів, військові – на найм військ. Ресурсні провінції мають переважати по кількості військові, бо ресурсів багато не буває, і чим більше ви їх маєте, тим більше ви можете собі всього дозволити. А військові провінції треба розбудовувати більше до кордонів своєї імперії або у зручних для вас місцях, щоб наймати нові армії, і потім зручно їх переміщувати у інші регіони. Також, якщо актуальність найму військ у цій провінції або місцевості стає неактуальною, краще її перебудувати у ресурсну. Але, знову ж таки, це питання менеджменту, якщо ви можете це все нормально проконтролювати, перебудувати. Я трохи лінуюсь і тому часто не перебудовую, але краще було б перебудувати. Розповім про інформаційну таблицю кожної провінції. Зверху ви можете побачити, які ефекти діють на провінцію, там едикт, пора року і таке інше. На кожному ефекті розписується більше про нього. Це рівень щастя. Якщо рівень щастя знижується до мінус 100, то виникає повстання, з'являються повстанці. Якщо низький рівень щастя, отримуєте дебафи. Найбільш такий значущий дебаф – це Construction Time плюс 3. Довше будуються будівлі. Якщо високий рівень щастя, отримуєте бафи. Далі вплив. Якщо низький вплив, знижується видобуток ресурсів, якщо великий, маєте плюс 10 до виробництва всіх ресурсів. Дуже приємний баф. Це очки незайнятої робочої сили. Вони потрібні для будівництва нових будівель. Будівництво будівель в цій грі потребує ресурсів, таких як камінь, дерево, золото і очки робочої сили. Без очок робочої сили щось нове не збудуєте. Це показує рівень росту очок робочої сили, щоб, наприклад, 7 очок робочої сили отримати, треба, щоб назбиралось 280 очок росту. Це idle показує, що цей один point ми отримаємо за 3 ходи, плюс один point в 3 ходи.
Тут далі кількість ресурсів, яку приносить ця провінція, можна відключати збір ресурсів. Це дасть нам більше щастя в цій провінції. Якщо, наприклад, у вас від'ємний рівень щастя, від'ємний приріст щастя, тоді можна це вимикати, щоб уникнути повстання, може допомогти. Це показує, скільки лишилось запасів каменю в цій провінції, депозит каменю. По дефолту він складає 20 тисяч, але можна в налаштуваннях кампанії перед стартом обрати до 50 тисяч. Якщо депозит складає 0, то видобуток каменю не закінчується, він зменшується в 2 рази. Також покажу вам, які бувають категорії будівель. Адміністративні, менеджмент, military support, військова підтримка, найм, recruitment, production, resources і релігійні. Також є спеціальні будівлі, називаються landmark. На це раджу звернути вашу увагу, бо у царських указах є укази, які впливають на певні категорії будівель. Ось як цей, наприклад, указ дає зменшення часу будівництва для будівель типу Management і Administration. Це означає, що ці будівлі, Administration і Management, будуть будуватись на один хід швидше. Дуже такий корисний указ, особливо для розбудови ваших поселень, рівня поселення. Ці будівлі, ось перші, будуть будуватись на один хід швидше. Ресурсів в цій грі є 5 типів. Їжа потрібна для найму і утримання військ. Їжі взагалі потрібно дуже багато. У мене ось ви бачите, за хід мінус 55 тисяч військо поїдає. Тож їжу треба дуже прокачувати. Каміння потрібне для будівництва нових будівель. Дерево для будівництва і для найму колісниць. Бронза для найму військ і для утримання військ, і золото — дуже корисний ресурс, потрібно для найму військ, для утримання військ, для будівництва нових будівель. І також золото найбільш вигідно можна обміняти в дипломатії на якийсь інший ресурс. Давайте покажу, як провінції, ресурсні провінції краще розбудовувати, на що я звертаю увагу. Ось на прикладі цієї провінції. Тут ми маємо два міста, які спеціалізуються на виробництві їжі, і одне на виробництві золота.
Головне місто провінції. Я зазвичай будую один храм, потім обираю ресурсні будівлі, які мені потрібні. Тут ось, наприклад, не обрав дерево, щоб зекономити слот під щось інше. Якщо ця провінція більше їжі виробляє, тут основний ресурс їжа для цієї провінції, то можу збудувати ще виробничу будівлю, яка покращує виробництво їжі. Також в менеджменті непогана ось така будівля. Це, мені здається, унікальна будівля для цього регіону, можливо, не для фракції Троя, на прикладі якої я зараз вам показую цей гайд, а саме для цього регіону. Теж можна і таку будівлю поставити, і також в адміністрації ось така гілка непогана на виробництво всіх ресурсів. Досить корисно. Також обираєте едикт, можна або виробництво всіх ресурсів плюс 5 обрати, або ось на якийсь конкретний ресурс. Їжа, наприклад, але мінус до золота, і навпаки, золото мінус до їжі. Я обрав всі ресурси плюс 5. Малі міста. Тут вибір не дуже такий великий, тут ми саме в цьому місті маємо лише два вільних слоти. Що ми можемо брати? Перший — це слот невільний під саме поселення, другий — це порт. Ось його ставимо. І далі що ми можемо обрати таке корисне на виробництво ресурсів? Золото, їжа і ось покращення видобутку золота. Але тут ще є плюс до щастя, до впливу. Якщо у вас якісь складності з впливом і з щастям, можна було б це обрати. Але я зробив вибір в пользу цієї будівлі, бо дуже багато золота, ой, перепрошую, їжі, дає ця будівля. Також хочу показати провінцію з каменем, місто з каменем. Міста, які спеціалізуються на видобутку каменю, мають ось такі будівлі. Досить корисні будівлі для початку розбудови провінції, знижує час будівництва всіх будівель в провінції на один хід. Супер корисно. Також вартість цих будівель мінус 15%, теж супер корисно. І збільшує видобуток каменю плюс 10%. На початку розбудови провінції я б радив завжди ставити цю будівлю. Супер корисно, дешево, швидко розбудовуєте провінцію. Потім її можна знести і поставити, наприклад, обеліск. Для щастя, впливу і для легітимності.
Думаю, буде гарний вибір. Також покажу приклад розбудови військової провінції. Ось, наприклад, провінцію Вілуса я розбудовував як військову. Основне в військових провінціях — це будівлі цієї вкладки Recruitment. Обираєте, які війська хочете наймати, або нативні війська, це війська цієї провінції, це ось ця гілка, або ось решта будівель, це вже фракційні війська. В залежності від того, які вам більше до вподоби, обираєте. І також я б радив додавати якісь будівлі з цієї вкладки. Це військова підтримка. Назва каже сама за себе. Мені подобається особливо ось ця будівля, дає додаткові слоти і recruitment rank збільшує новобранців, тобто війська будуть виходити вже третього рангу з цією будівлею. Це, ну, не дуже я полюбляю цю будівлю, дає знижку на найм новобранців, але якось не дуже мені до вподоби, але може бути корисною. Наприклад, колісниці дуже дорого коштують. Цю будівлю я не дуже люблю, дає ранг к новим генералам. Це гарнізонна будівля, збільшує гарнізон. Можете будувати такі будівлі, якщо треба вам збільшити ваш гарнізон. У маленьких містечках це ось ця будівля. І також у військових провінціях радив би ставити таку будівлю, де є плюс 10 до армору новобранців. І також вона ще покращує видобуток бронзи. Я в цій провінції не поставив таку будівлю, але, ну, не скажу, що це помилка, але краще, якщо ставити. Плюс 10 армору дуже корисно. І також військові провінції краще робити в провінціях, які видобувають бронзу, тому що міста з бронзою мають ось таку будівлю Recruitment Rank плюс 2. Дуже корисно. І також Bronze Recruitment Cost мінус 20% теж дуже корисно, супер корисна будівля, зверніть увагу. Також радив би будувати військові провінції в провінціях з 4 містами, тому що існують такі божества, які дають бонус при наймі. У мене, наприклад, Аполлон дає Missile Damage on Recruitment плюс 10%. Тобто можна поставити 4 таких вівтарі, і це буде плюс 40%. Якщо було б менше міст, то плюс 30. Враховуйте це. І також я б сказав, що існують такі специфічні провінції. У мене був такий випадок у західній пустелі в цьому регіоні.
Я тримав кордон ось цей, ось на мапі покажу, ось цей регіон утримував. Багато було інтервенцій з боку лівійських загарбників, щоб їх легше було знищувати. Я розбудовував ті провінції за рахунок ось цих будівель, збільшує дальність пересування ваших армій, і також непоганий був вибір, якщо взяти, ось покажу вам, яке божество у Єгипті є Хорус. Зменшує пересування ворогів на 40%. Дуже непогано, тобто вони менше можуть походити, а ми більше за рахунок тієї другої будівлі, і легше їх буде ловити. Можливо, якісь зв'язки ви зможете ще свої придумати і можете написати про це в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ще такого корисного можна придумати. Ось, наприклад, як у мене ось така зв'язка специфічна була для захисту кордонів. Ось такий вийшов гайд на будівництво у цій грі. Якщо було корисно, лайк і підписка. Також залишайте коментарі з тим, що вас цікавить ще, і на які теми можна зробити наступне відео. Всім всього найкращого і до побачення!